З першого числа Бориспіль тепломережою використано газу на суму 2 мільйона 4 тисячі гривень. Проплачено, на жаль, тільки тисячу гривень. Якщо взяти з початку опалювального сезону, то в нас проплата за використаний газ становить 69%. По Київській області проплата становить на сьогоднішній день 54%. Тобто у нас на 15% більше загальнообласних цифр. От, звичайно, що нам потрібно збирати кошти більш енергійно із тих підприємств, які у нас утворені, це ОСББ, це ЖЕКи, які утворені нашими будівельними компаніями, це житлові кооперативи, тому що якраз вони на сьогоднішній день мають найбільший борг за теплопостачання. Ми призначили нараду на слідуючий понеділок із керівниками таких підприємств. Звичайно, що будемо приймати міри до того, щоб збільшились платежі від них.